Друзі, далеко не піду. Добрий придобрий ранок. Так як і обіцяли, у нас іде мокрий сніг. Так що <laughs> вже точно осінь, зима, всю ніч ішов дощ у нас. І зараз пішов. Я вийшла сразу ласуньку доїть, то йшов дощ, а поки подоїла, пішов мокрий сніг. От така в нас погода, такий у нас ранок. Ну нічого. Що ти поробиш? У природи нема поганої погоди. Так, ласуньку я подоїла. Зараз піду трошки прикрию двері. Ласунька попила води. Всі накормлені, рижик також поїв, побіг туди в ясла. Не хочеться йому по дворі, <laughs> на дворі бігати. А кому хочеться по такій погоді? Я також зараз піду в хату. От, прикрию двері. Тоже не хочеться по такій погоді бігати. Так, все прикрию, щоб на двері не капала вода. Повністю не буду закривати, бо їй буде жарко. Ой, тікати треба <laughs> під навіс, бо і телефон попадає під сніг. Ну, добре. Всім гарного дня. Пишіть, у кого яка погода. Ну, а у нас оце така, з первим снігом, так сказати, з мокрим. Квіти я занесла в коридор, поки виносити їх не буду. В общем, тут хай вони і стоять. Так, друзі, ну нам вимкнули світло. Ого, що це на мене вже чихання напало. Так, я одварила капустку, думаю, щоб вона не пропала в холодильнику. Одварила і порізала на такі кусочки, так, плоскі. Зробила кляр, такий, як ви мені сказали, з цибулею потерти, чесничку сюди сушеного додала, перчику, сольки, два яйця і трошки водички і мукички. Зараз буду смажити. От таку смакоту. Друзі, смажить я отставила. Поставлю, коли буде світло. Бо опять надимлю, Вадим на мене буде ругатися. Бо витяжка ж не робить, нема світла. Так що будемо смажити, як вімкнуть світло у десять часов. Друзі, подивіться, який у нас іде сніг. Уже аж земля покривається білим. Лопатий, лопатий. І до нас прийшла зима. Отаке ось, бачите. <clears throat> Світла нема, сніг іде. Лягаємо та й відпочиваємо. Хорошо, хоч, друзі, інтернет є. Пішла тільки що переключила на павербанк. То зараз буде інтернет.
Подивіться, друзі, як у нас уже і сніг іде і йде. Вже і травка біленька, і криші вже біленькі. От така у нас погода. Друзі, далі нам світло, і я насмажила капустку цвітну, отаку. Дуже смачно. Дуже дякую моїй підписчиці за те, що вона підказала мені зробити кляр з цибулею. Дуже смачно. Мені дуже подобається. Дивіться, які гарні. Як оладушки. Дуже смачно, дуже корисно. Так що готуйте і смакуйте. Так, борщ у мене на обід уже майже готов. Отака красота, смакота з домашньою сметанкою буде. І наготовила на сирники. Муку приготовила, отакі сирнички. Зараз ще кукурудзяної муки добавлю сюди і буду смажити, поки є час у мене, поки є світло. Бо зараз без дванадцяти дванадцять, а в дванадцять вимкнуть світло. Так, друзі, спішу, смажу, поки витяжка робить. Отакі красунчики в мене получаються. Подивіться, які гарні. З такою скоринкою гарною, смачненькі. М-м-м. Приходьте до мене на сирнички. Красота. О, трошки підсмажилося. Ну нічого, я такі люблю. Так, ну добре, бо треба, сирники жаряться швидко, треба робити. Якраз, друзі, встигла на кухні все переробити, перемить, рушники замочила в кисневому порошку. От. Ну, в общем, все посмажила, все встигла до дванадцяти часов. До дванадцяти годин вимкнули світло. І прийшла знову на диван сюди, трошки пов'яжу. Я утром трошки пов'язала, поки не було світла, бо на дворі сиро, холодно, не хочеться йти. Так що отакі справи, друзі, <laughs> отакі, отакі настали часи, що на двір не хочеться йти, така погода. Будемо щось робити у хаті. Друзі, от снігу вже немає сліда. Зараз у нас четвер... четвертий час вечора. От. Світло ввімкнули на одну годину. Я подоїла ласуню, бо так ми порахували, що пол дванадцятого доїть ще зарано. От.
Собачка гавка така інтересна, як кролик риженький, маленька. А я йду до бабусі. Сьогодні раніше йду, бо вчора ходила по ночі. Сьогодні йду, колю їй укол, бо потім буде у нас світло, довго не буде світла. Та щоб не лазити уже з фонариком. Такі справи. У нас хмарно на дворі. Сьогодні в нас на ніч буде дуже холодно. Цілий ноль обіцяють. Не знаю, чи буде він, чи ні. Той ноль. Такі справи, такі важкі тучі на небі. Ну, що ж зробиш, уже останній місяць осені, вже скоро і зима. Пролітає швидко і осінь. Не знаю, друзі, як у вас, а в мене час летить, як одна секунда. Дивіться, як інтересно обрізали оцю деревину, це шовковиця біла, а вона пагони попускала рівні такі вгору. Це ж її верху макушку обрізали, бо вона доставала до проводів. Ці пообрізали. Монтьори приїжджали машиною. А воно так інтересно, гілки такі рівні пішли вгору. Тут внизу ні, не обрізали, але й тут розкущилися дерева в цьому році. Бо плодів вже ж не було, вони всю силу віддали в рост і в листя. Такі справи. А тут ця травка така ж зелена, зеленіє. А от зараз піду, може, бабуся ще не кормила собаку. Та винесу її собаці. Ой, як ото кажуть, битий не битого везе. Та бабусі вісімдесят шість майже років, а мені п'ятдесят сім. Я тільки того, що з палками ще не ходю. Все болить. Оця вишня, друзі, сама виросла тут у бабусі. І щось в неї портиться стовбур. Чого, не знаю. Ми її залишили, кажу, хай росте. Тут колись у бабусі, як вона приїхала жити в цю хату, в неї, оце вона садила ці яблуні, оце сні-, сніжний кальвіль. А тут була Джанатан, красна, такі красиві були яблука. Отут друга яблунька, де оця вишня, була друга яблуня. От. Ну нема вже, вона пропала, її убрали ми. Добрий придобрий вечір, друзі. У нас сьогодні за день було, <laughs> мінялася погода, як у казці. Зранку йшов дощ, потім перейшов у сніг, потім знову дощ і потім ще й сонечко виходило, а на ніч у нас мороз.
І сьогодні в нас з світлом теж було дуже тяжко. Через дві години, а два рази і через три години аж вмикали світло. І було так, один час світла. Зараз ось ввечері на два часа включили. То я бігом, тільки включили в десять часов світло, побігла, подоїла ласуню, поуправлялася, все дала їй їсточки. Сьогодні рушники всі свої кухонні е, стирала цим кисневим порошком. Вивесила їх на дворі, бо вони так трошки запах такий мають. От, бо так взагалі-то я і в хаті сушу одежу, бо вона ж на дворі вже не висихає. От. Я, е, отоплення у нас, значить, котел, с- возле котла стоїть насос, і він видавлює у хату тепло. І коли немає світла, то тепло, понятно, що по трубам йде потихеньку, не видавлює так на, е, в общем, тепло. В кухні тепло, кажу чоловікові, поставимо у кухні е, кровать і будемо там, <laughs> ну, кажу, зимувати, сміємося. Ну, в общем, не знаю, що воно буде далі. От, от такі справи. Та я бігом прибігла до ласуні, попилисосила в кухні, бо натас... оце так два дні, два-три дні і страшне, сіно натаскується, всього повно, ну як у селі, ви розумієте. Та ще в нас хазяйство в дворі, все через двір. Ми ж раніше не тримали ні- ніякої скотини. Ні, як ми торгували, е, то ми нічого не тримали. А, а як до торговлі ми ще свиней держали, качок і гусей. От, а зараз оце ж корова в нас, курей вже немає, як ви знаєте, дві собаки і кіт. От. І я бігом прибігла, в кухні навела порядок, по- перемила посуду, зараз на кухні чисто, красиво, все привела в порядок. Ну і все, зараз у нас до дванадцяти оце буде світло. Людям взагалі не дають відпочивати. Ну, хоч я, звісно, до десяти часов лежала на дивані, то я і заснула, і проснулась, до Люди дзвоню, а вона каже, що ж ти будеш вночі робити? Кажу, буду спати, що я буду робити. В общем, такі, друзі, справи. Ну, а втім, хто зна, що буде, те й буде. Ляжу та й вимкну світло та й. А у нас із нуля починають знову два через два, а в день тоді буде і три не буде, чи по три часа не буде світла. Так що такі справи. Ой, ну що поробимо? Нічого не поробимо, слава Богу, хоч так є. Не таке, що воно в Западній Україні таке натворили, таке натворили, скільки людей загинуло. Я дивилася отам е, фотографії, це просто жахи. Це просто жахи. Мої співчуття всім тернополянам, в кого загибли рідні, в кого діточки, в кого Батьки, ну це просто жах, просто жах. У мене вже, друзі, не вистачає сил на це все дивитися. Це такий жах. І прямо цілеспрямована була ракета, направлена в жилий будинок. Як вони вибирають, куди їх направляти? Я в шоці просто. Я просто в шоці. Що це за геноцид такий? Фу, просто нема сил, нема сил. І во Львові теж там, ну, в общем, в общем, жахіття. Кожна ніч, кожна ніч і якісь погані новини. Таке чувство, що істребляють український народ. Україну істребляють і все. Ну, а ми живемо далі і працюємо. А що робити остається? Молимося за наших захисників, за наших загиблих, за всіх людей України. Так що, друзі, на добраніч вам усім. Ой, яка ця ніч буде, не знаю. Але бажаю всім всього самого найкращого здоров'я і, пере... і дасть, х- е, просю Бога, щоб нам, нам дав сили це все виносити. Так що такі, друзі, справи. Ну, а я все равно, м, як сказати, тримаю себе в руках, бо розкиснути бистро. Треба працювати, треба жити. Ну, якось так. Ну, ладно, друзі, на такій не дуже позитивній ноті я закінчую сьогодні своє відео. І всім на добраніч. І до завтра. Надіюся, що ми завтра зустрінемося з вами. Пока-пока. До завтра.